Людоньки, всім привіт! Одразу маю сказати, що я не є професійним оглядачем фото чи відеотехніки, але оскільки маю два канали, знімаю доволі багато відео, користуюся абсолютно різноманітною технікою, то от і ділюся інформацією з людьми, яким, ймовірно, цікаво, як і на що було знято те чи інше відео. А сьогодні тим більше хочу зняти це відео, тому що отримав довгоочікувану річ, якої мені не вистачало прям декілька років, і про неї ще немає інформації в нашому україномовному сегменті. Не скажу, що в цьому відео я зроблю прям повноцінний детальний огляд, експеримент, тест девайсу, про який хочу сьогодні поговорити, але розповім, на які нюанси я звертав увагу і чому саме на цю річ вона пала для мене і чим вона мені буде корисна в моєму відео, частково навіть фотопродакшені. Погнали дивитись. Одразу зауважу, що обидва мої канали, на яких я публікую відео, завдячують появі цих відео звичайним екшн-камерам. Action 4 DJI і DJI Pocket 3. По суті, камери, які, <laughs> умовно кажучи, мене годують. Але скільки б я ними не знімав, все рівно розумію, що час переходу на більш потужну, якісну професійну техніку, він не те, що не за горами, він вже дещо навіть пройшов. Можливо, трішки запізно я цим зайнявся. І десь роки три тому я придбав до своєї бездзеркальної камери, це Canon EOS RP, об'єктив Canon RF 16 мм, на який зараз знімається відео. Купував я його абсолютно не для відео, хоча, ну, типу, думав, більше буду знімати фото, мені не вистачало фокусної відстані саме дуже широкого кута для зйомки інтер'єру автомобіля і непоганої світосили, яка на цьому об'єктиві складає 2,8. І тому я його придбав, думаючи, що іноді буду якраз тренуватись на бездзеркальній камері, як знімати професійне відео, постановне, так би мовити, а не влогового формату, як це зазвичай на моїх каналах відбувається. Як я знімаю от на ці камери, на них дуже круто, зручно і швидко знімати саме влог формат. А для того, щоб знімати влог на професійну камеру, не вистачало широкого кута, тому що в мене був китовий об'єктив RF 24-105, і щоб в 24 мм помістити своє лице і хоча б ще трішки чогось, треба було доволі таки суттєво витягувати свою руку, тримати об'єктив важкий плюс важку камеру. Це набагато важче і складніше, особливо коли ти говориш довго, ніж отаку камеру, у якої є зручна ручка, і вона є набагато легшою. Саме тому якби мені не вистачало якби 16 мм ширини для влогу, і я тоді придбав цей об'єктив. Повторюсь, що для фото, що для відео він мене задовільняє більш ніж за свої гроші, це просто ідеальна річ. Але <laughs> в ньому є два мінуси, які я помітив, коли почав частіше ним користуватися і використовувати саме для зйомки відео. Перше, в ньому відсутня стабілізація, а я нещодавно перейшов із Canon EOS RP на Canon R6 Mark II, в якого є всередині на сенсорі вбудована стабілізація, оптична, так би мовити, стабілізація, не електронна, не за допомогою там штучного інтелекту і обробки процесором камери, а саме матриця рухається, коли ти також рухаєшся.
А 16-мм Canon RF Fix, він не має ніякої стабілізації. Через це на відео виглядали доволі такі цікаві ефекти, коли ти щось знімав і при цьому тримав в руках камеру. Знову ж повертаємось до влогового формату, і ти рухався, камера рухалася. І це був доволі цікавий ефект, особливо отак по бокам кадру, дуже помітний. Другий момент, який мене не влаштовує, це те, що 16 мм для влогу, для зйомки себе доволі таки цікава фокусна відстань, але дуже часто її мені не вистачало. Хочеться дістати далі, хочеться також більшу фокусну відстань для того, щоб, ну, я в основному знімаю автомобілі, для того, щоб якось відділити автомобіль від фону. І таким чином я довго чекав рішення. Те, що я шукав, знаходив із готового у Canon, це L-серія 15-35 f2.8, це прям божественний <laughs> об'єктив, але коштує він так само божественно, ледь не дорожче, ніж моя камера, на що я, ну, себе якось пересилити після купівлі по 300-400 доларів оцих камер, в яких є і об'єктив, і звук, і радіомікрофони, одразу все, я не міг себе осилити. І тут буквально декілька місяців тому компанія Canon випускає, як мені здалося, і досі так здається, ледь не ідеальне рішення моєї проблеми. Це бюджетний об'єктив практично такої ж фокусної відстані, як L-серія 15-35, або в них в L-серії ще є 14-35, але в нього світосила F4, тобто для тих, хто не розуміє, при більшій світосилі гірше розмивається фон, гірше ти як об'єкт відділяєшся від фону. А 2.8 це якраз таки от на цьому об'єктиві те, що треба. І Canon випускає 16-28 f2.8 зі стабілізацією IS STM звичайної бюджетної серії. От він до мене приїхав, це ледь не перший об'єктив, його огляд, мабуть, в українському YouTube сегменті, і я навіть його ще не відкривав. Це відео абсолютно ніяк не спонсороване, хоча хочу згадати компанію Paparazzi, магазин, який мені зробив доволі приємну ціну на нього, за що їм величезна подяка і згадка, якщо ви бажаєте придбати щось подібне, у них в наявності на складі є ледь не в одних із найперших. Перша моя розпаковочка об'єктива на камеру, огляд <laughs> техно якоїсь штуки, а не будинку чи автомобіля, чи ще чогось іншого. Отак він виглядає, доволі таки компактний. Я вже, знімаючи на цю камеру, спробував декілька об'єктивів. Я вважаю, що 24-105 – це максимально універсальний об'єктив, і він має бути що в звичайному виконанні в бюджетній серії, що в L. Я собі придбав L-серію якраз таки нещодавно змінив, тому що це універсальне рішення для не тільки там зйомки відео, а й в цілому для використання фотоапарата, наприклад, в цілях зйомки там для родинного блогу якогось. Там я фотографую наші поїздки, я знімаю там будинок, по господарству щось, заставки для там відео. Плюс цей об'єктив дуже зручний фотографувати автомобілі, тому що різні фокусні відстані, ти можеш погратися і вибрати те, що тобі підходить. Тому він залишається 100%, але 16-28 це, мені здається, буде мій must-have і постійно використовуваний об'єктив саме для зйомки відео і паралельно для зйомки фото. Отак він виглядає. Для порівняння Sigma 35 1.4, яким я вже встиг познімати декілька відео і викласти на канал, і він мені неймовірно подобається за якість, але ця бандура важить з перехідником на RF кріплення ну, майже кілограм. Мій стабілізатор DJI RS3 Mini, коли ти його трішки перехиляєш, навіть при правильно відбалансованій вазі, він кричить про пощаду, <laughs> тому що ну, він не витримує такої ваги, сама камера 800 з чимось грам і об'єктив ще майже кілограм. Плюс ще, якщо вішаємо мікрофонну систему, то взагалі там майже 2 кілограми, це ледь не його ліміт. Але найголовніше, що ну, мені важко цим вже всім працювати. Повторюсь, після такої екшн-камери, в якої одразу є стабілізатор, тут на ній вона легенька, ти можеш хоч годинами на неї знімати, аби акумулятор і карта пам'яті не закінчувалася так швидко. Тому я повторюсь, я дуже чекав це рішення, і знову ж таки в L-серії 15-35 він також важить під кілограм, хоча і знімає, звісно, картинка в L-серії дуже-дуже класна. Ця штукенція важить набагато менше, виведу на екран вагу, компактна, невеличка, і мені здається, вона буде якраз таки те, що треба. Стандартне виконання, от у мене був 24-105 RF, F4 7.1, це бюджетна серія для повного кадру, для RF кріплення байонету. По якості виготовлення те ж саме. Тут також є кільце, яке можна запрограмувати на зміну там або діафрагми, або ISO значення, якби це доволі таки зручно в першу чергу при зйомці відео, та і при зйомці фото також. Стандартне кріплення, і що мені ще подобається, це те, що тут 67 мм кріплення для зйомки відео, а також фото автомобілів. Це просто найважливіший, мабуть, параметр, тому що без, наприклад, поляризаційного фільтра знімати автомобілі — це повний треш, вони не такі гарні, поверхня постійно блищить, а без ND-фільтра знімати відео, особливо в день, зараз от якраз весна прийшла, сонечка як можна більше стало, без ND-фільтра відео теж виходить неправильним. І це дуже круто, тому що в мене вже були всі фільтри в наявності, тому що попередній RF 24-105 бюджетної серії, він якраз мав 67 мм кріплення під фільтри. Тобто от у мене є ND, правда, він на ND4, і у мене є CPL, який забирає якраз такі бліки з поверхні. Тобто от вони сюди накрутилися, і я можу сміливо їх використовувати, не купуючи якийсь там додатково ще дорогий фільтр. Наприклад, якби це була L-серія 1535 Canon, то там кріплення фільтра вже 77 мм йде.
Тобто ще треба було б трішки витратитися. Добре, ставлю об'єктив, подивимося, як воно буде. І найголовніше, знімемо різницю, як він стабілізує саме з рук зображення, тому що це ж одна із головних причин, чому я звичайний фіксований RF 16 мм f2.8 міняю на RF 16-28 f2.8. Перевіряємо. Поки що давайте перевіримо знову ж стабілізація тряска. Тут зараз ввімкнена тільки цифрова стабілізація, зараз ми її вимкнемо. Отака картинка у нас з вимкненою цифровою стабілізацією, і тут працює тільки стабілізація матрична зараз в камері самій. Ну, отак це виглядає, якщо я буду знімати влог з руки. От я там смикаю камерою, тримаю камеру за ручку. 16 мм в автомобілі, ну прям топчик знімати, доволі таки гарно все видно. І від себе можна повернути, також знімати, от щось розповідати. 16 мм фікс f2.8 працює доволі таки швидко. STM моторчик у нього, тобто доволі непогано він фокусується. Я знімав, повторюсь, 16 мені дуже сподобалось. 15 взагалі було б ледь не як оця камера Action, але і так добре, бо то занадто дорого. Ну, отак виглядає зображення. Зараз перекидаю об'єктивчик, подивимося, що буде зі стабілізацією, чи покращиться. І що найголовніше, ще про що турбуюсь, от я на такій відстані, на витягнуту руку тримаю за ручку камеру, і з цим об'єктивом вона не відчувається занадто важкою, тому що, ну, якби <laughs> так тримати, довго розмовляти може бути складно. Це те, за чим я, можливо, буду сумувати за цим фіксом 16 мм. Подивимось, погнали міняти. І отаке у нас зображення і стабілізація одразу з 16-28, та сама відстань з руки, та сама рукоять, та сама камера. Але зараз розумію, що зручніше, мабуть, буде тримати його все ж таки за об'єктив. Тепер він довший, тому що коротенький 16-мм фікс, за нього особливо не потримаєш, особливо на відстані, та ще й коли з тієї сторони важка камера. Тому зараз можна буде працювати, навіть відстібнувши рукоятку, і знімати отаким чином виключно з руки. Це цікаво. Накидаємо фільтри. От як у нас змінилось одразу зображення. Все потемніло, як бачите. Але давайте ND заберемо. Отак з ND-фільтром, мені здається, все ж таки трішки краще. Ну, якось так. Можна працювати, реально зручно тримати знизу за об'єктив і позаду двома пальцями за камеру. Тобто можна не паритись стосовно наявності отакої ручки, яка, ну, також додає декілька сот грам ваги і обтяжує руку. І повторюсь, тримати так, розмовляти довго, повірте, доволі таки важко. Через що такі камери важко використовувати саме для зйомки влогу. Що тепер можна робити? Тепер можна робити отаке збільшення. О, 28, доволі таки цікаво, можна одразу на себе сфокусувати. Або, якщо треба широкий кут, можна зробити отак. Також, ну, перевіримо фокусування. В принципі, як 16-й фікс. От я до цього також працював по швидкості.
Тут показував вам все, то по швидкості фокусування, та чіпляється він тільки за якісь такі речі. Давайте додамо йому ISO, щоб він краще міг працювати, бачити, треба контрасту все ж таки, бо коли все чорне, то будь-який об'єктив починає гальмувати. Але на Base ISO на 800, от на дворі сонечко з ND4, ну, йому так важкувато працювати. От в таких умовах. Це треба мені буде врахувати. Бачите, як він погано фокус ганяє туди-сюди. Але в цілому от доволі швидко тепер. Давайте розвернемося отак. З цієї руки, з цього ракурсу, абсолютно адекватно, повторюсь, все, в принципі, так само, як було на фіксі 16 мм, на такій самій фокусній відстані. Також світлосила діафрагма f2.8, по суті, бачу все те ж саме, що і бачив на цьому об'єктиві. Ну, в принципі, з відео, сидячи в автомобілі, мені все зрозуміло. Тепер ще побігаємо трішки зовні і спробуємо його у якості фото. Тепер пробуємо річ, для якої цей об'єктив купувався. Зйомка з рук, 28 мм фокусна відстань. От у нас отак буде виглядати автомобіль. Зараз трішки пограюся з різними ракурсами. Хочеться подивитись в першу чергу, що у нас по фону, як він його малює, яке у нас боке виходить на цьому об'єктиві, тому що на 35, в принципі, мені сподобалося Sigma. І от мені це і хотілося також перевірити, якщо я буду на стабілізаторі знімати, то що я отримаю, яке зображення, як він буде розмивати фон, бо іноді, чи знімаючи десь в майстернях, чи ще десь, не хочеться, щоб деякі речі потрапляли повністю в кадр. Ну, то от 28 мм, і от у нас 16 мм, на 16 з'являється віньєтка така, доволі помітна по краям. І от на 16 як буде виглядати фон, власне, отаким чином. 20 мм теж доволі непогана фокусна відстань. Так воно буде. Коротше, зараз я ще побігаю трішки біля автомобіля, познімаю, спробую, як воно краще і як воно буде виглядати. В цілому на екрані камери все подобається, але реально не вистачає 35. І розумію, чому вони його не зробили, щоб купували Ельку 15-35. <laughs> Але в цілому, типу, як якийсь універсальний об'єктив. От, наприклад, коли я знімаю себе, щось розповідаю, а потім мені треба зняти об'єкт, там, автомобіль, що в моїй роботі найчастіше якраз і відбувається. То це дуже круто, що є змінна фокусна відстань, тому що можна було, в принципі, працювати із 16-мм своїм об'єктивом, але іноді треба щось познімати, якісь інші ракурси, щось розвернути камеру, і тоді цієї фокусної відстані, зміни фокусної відстані не вистачає. Тому 16-28, мені здається, є більш універсальним, ніж просто 16 І для відео, і також для фото. Зробив декілька фото, вчора ввечері погрався вдома, подивитися, яка буде якість. Сподобалася світлосила. В приміщенні без практично якогось освітлення доволі непогані кадри виходять з мінімальними значеннями ISO, і це не може не тішити. На дворі також 16 мм віньєтування, але в принципі, як і для фікса 16-мм RF 28 на комп'ютері подивлюсь, виведу на екран, що у нас виходить по боке, по фону і в принципі по різкості. Я не перевіряю детально, як там у нього, на якій діафрагмі, яка різкість і так далі. Мені цього абсолютно не треба. В відео все дещо простіше, ніж на фото. Ох, ледь не заплакав, але не від того, що об'єктив підходить практично на 100%, може навіть більше під мої задачі, а від того, що вітер на дворі з таким сніжком доволі таки веселий. Що хочу сказати, другий день бігаю з цим об'єктивом, трішки поклацав фото, знімаю відео і ну, реально подобається. За які речі? Найголовніше, фокусна відстань 16 мм для зйомки от з руки, влогу, відео, топчик. Сюди додалась стабілізація, я вчора закинув файли на комп'ютер і прям, ну, набагато краще, ніж це було на фіксі 16 мм з цифровою стабілізацією. Тобто оптична плюс паралельно з матричною стабілізацією вони реально дуже круто працюють. А що ще сподобалось? Фіксована світосила, тобто f2.8 на всьому діапазоні від 16 до 28, це дуже круто саме для зйомки відео. Особливо, коли ти під час зйомки відео цю фокусну відстань змінюєш, тобі не треба коригувати експозицію, там, крутити діафрагму чи ISO змінювати, наприклад. Ти можеш просто <laughs> сфокусуватись, якби, і цього достатньо. Можеш продовжувати далі чи знімати, чи вести розмову якусь. Це от прям для моїх задач топчик. Сподобалось прям знімати з рук цим об'єктивом, він лежить в руці, от я знімаю вже, що в нас іде там 1,5 хвилини, рука тільки-тільки починає <laughs> трястися, бо камера реально нелегенька. І чим цей об'єктив ще зайшов, це тим, що його фокусні відстані мене влаштовують більш ніж для зйомки саме відео, для чого він і купувався. Тобто є широкий кут, там знімати себе, чи от в автомобілі коли, чи можливо десь будеш на дворі. Є фокусні відстані типу 20-24 мм, які доволі таки цікаво для зйомки в приміщенні. І знову ж таки у нас фіксована діафрагма 2,8 на всьому діапазоні.
Це дуже круто, тому що навіть в приміщенні ним знімати можна доволі таки класно. Сподобалася різкість, але в принципі вона така ж, просто раніше в мене не було на 2,8, там 24 чи 28 мм фокусної відстані, тому я от погрався, в мене L є 24-105, але в неї F4 і на 24 в приміщенні, ну, трішки світлосили не вистачало. А тут от прям, ну, я не скажу, що ідеально, але давайте зважати на вартість цього об'єктива, зважати на те, що він має змінну фокусну відстань, стабілізацію, то мені здається, за свої гроші ледь не топчик, тому що 15-35 ледь не до $1000 треба ще докинути зверху, щоб придбати його. Він, ну, ледь не ідеальний, але, ну, я такі кошти на цей об'єктив практично виділив ту суму, яку він коштує, а ще докинути ще таку ж вартість зверху я просто себе пересилити не можу. Тому поки що реально дуже задоволений. Такий в мене перший відеоогляд об'єктива. Якщо він вам сподобався, тисніть вподобайку. Надалі буду теж публікувати огляди техніки не тільки апаратної, а й в цілому блогерської для зйомки відео, ведення YouTube каналів, тому що у мене на конкретно цьому YouTube каналі є цілий плейлист, де я вже опублікував декілька там відео про камери і речі, якими я користуюсь для зйомки відео на свої обидва канали. Тому переходьте, переглядайте, якщо цікаво, вподобайте і напишіть коментар, щоб вам ще хотілося побачити. Під цим відео в описі я залишу посилання на Google Диск, де завантажу декілька фото в оригінальній RAW якості, щоб ви могли погратися, оцінити можливості R6 Mark II і цього об'єктива. Я знімав постійно при діафрагмі 2,8. Мені цього достатньо, тому що навіть на своєму улюбленому об'єктиві, який я використовую для фото автомобілів, це Sigma 35 1.4, я теж працюю в діапазоні десь 2,2-2,8, а не 1,4, тому що дуже мала глибина різкості і, ну, автомобіль в неї не поміщається, тому мені потрібно було от щось подібне. Зараз можу сказати, що, здається, я обрав для себе, мабуть, найоптимальніше рішення, найголовніше за свій бюджет, тому що 15-35 я декілька місяців на нього ходив, <laughs> дивився скоса, не можу й досі себе пересилити на таку суму і, мабуть, не скоро зможу, тим більше, що таке цікаве рішення з'явилося в моєму житті. Свої думки пишіть в коментарях. Дякую за перегляд, до нових зустрічей. А от що реально збісило з перших моментів, як я накрутив його на камеру, це те, що от в такому режимі я думав, о, такий компактний, класний об'єктивчик, невеличкий, легенький, буде зручно знімати, він не знімає. Камера просить встановити об'єктив в позицію для зйомки. Що це означає? Це означає, для того, щоб вам почати знімати хоча б на 16 мм, вам треба зробити отак.
Отака бандура у вас потім виходить, як якісь там 18-135. І це якось доволі дивно. Потім на 28 він заїжджає. Та? От, на 16 отак виглядає. Потім для транспортування тобі його треба скласти. Отут є на 16 такий перехід, він фіксується. От 16. Але я поки знімав, грався, іноді, коли ти крутиш, ти його практично не відчуваєш і прокручуєш. В момент, коли ти прокручуєш, що відбувається? Дивіться, давайте поставимо там запис, наприклад. У нас іде відеозапис. Коли я перекручую за момент 16 мм, у нас запис зупиняється і знову пишуть: "Встановіть об'єктив", все, запис перервався. На це реально бісить, тому що доводиться переписувати деякі моменти.